Міжнародний день рідної мови запроваджено ЮНЕСКО з метою максимального збереження мов всіх народів планети та шанобливого ставлення до них. Уперше його відзначили у двохтисячному році і відтоді щорічно святкують двадцять першого лютого. Це свято є особливим для усіх нас, адже мова є найціннішим багатовіковим надбанням, душею нашого народу та його генетичним кодом.
Рідна мова – це музика і малювання душі людської. Скільки мов ти знаєш, стільки разів ти людина. La langue maternelle est la musique et la peinture de l'âme humaine. Combien de langues vous connaissez? Tant de fois vous êtes une personne.
Լեզուն բնության մեծ պարգևն է, որը զարգացվել և կատարելագործվել է հազարամյակների ընթացքում, երբ մարդը մարդ է դարձել։ Так звучить моя рідна мова, адже найбільше і найдорожче добро кожного народу – це його мова, та жива схованка людського духу, його багата скарбниця, в яку народ складає і своє давнє життя, і свої сподівання, розум, досвід, почування.
Хай! Я Ігнащенко Сергій, восьмий А клас. Зараз так вийшло, що ми в різних кутках не тільки України, але й цілого світу. Хтось зараз у Польщі, Німеччині, Швейцарії, а я зараз у Великобританії. І тут дуже добрі люди, вони ставляться з повагою та розумінням до нашої ситуації. Зараз я вчу англійську, а деякі з них, з людей, які тут живуть, вчать українську. І це неймовірно і дуже приємно. Вони мають тут таку народну мудрість. Learning another language is not only about learning different words for the same thing, but uh, about uh, another way to think about things. Що в перекладі значить, що вивчення інших мов – це не тільки про вивчення інших слів до тих самих речей, але й про вивчення нового мислення та ставлення до тих самих речей. І я згоден з цим твердженням. І вважаю, що чим більше мов ти знаєш, тим більш ти розвинута людина. Ти можеш побачити суть слова та зв'язки між іншими мовами. Ти можеш побачити його історію, і ти будеш більш цікавим співрозмовником. Зараз англійська мова все набуває популярності, вона стає дуже потрібна в роботі та в мандрівках, але я ніколи не забуду свою рідну, свою улюблену та мелодичну, неповторну українську мову.
Всім привіт, друзі! Мене звуть Олівія Ткачик. Я навчаюся у Миколаївській гімназії номер шість. Вітаю з сонячної Греції. Γεια σας!
Як тут кажуть, віна містено нотите, що позначає сила у єдності. А в моїй рідній Україні кажуть так: як будемо в дружбі жити, нас нікому не зломити. Дякую нашим грецьким друзям за прихисток. Об'єднавши всі наші сили, обов'язково переможемо темряву. Слава Україні! Героям слава!
Рідною мовою для мене є українська, бо я українка, але зараз я знаходжуся в іншій країні. Рідна мова на чужині ще милішою стає за благо... за Павлом Грабовським. שפת האמא במדינה זרה הופכת למתוקה עוד יותר. Так це звучить на мові країни, де я зараз знаходжуся, Ізраїль.
Рідна мова – це музика й малювання душі людської. Скільки мов ти знаєш, стільки разів ти людина. La lingua madre è la musica e la pittura dell'anima umana. Quanta lingua conosci, così tante volte sei una persona.
двадцять першого лютого ми відзначаємо День рідної мови. Українська мова неповторна та красива. Наша рідна мова має свою особливість. У світі вона сприймається як одна з наймилозвучніших та наймелодійніших. До рідного слова торкаюсь душею, боюсь очорнити чи зрадить його. З цих слів наша мова, пишаємось нею, це й музика, і пісня народу мого. Бережіть рідну мову, любіть рідну мову, цінуйте свою рідну українську мову.
Я українка. Рідною для мене є українська мова. Запашна, співуча, гнучка, милозвучна, сповнена музики і квіткових пахощів. З кількома епітетами супроводяться визнання української мови. Той, хто зневажливо ставиться до рідної мови, не може і сам викликати поваги до себе.
Рідною для мене є українська мова, бо я українка. Максим Рильський сказав: мова – втілення думки. Що багатша думка, то багатша мова. Любімо її, вивчаємо її, розвиваємо її. Борімося за красу мови, за правильність мови, за приступність мови, за багатство мови.